Про що мріють українські діти за кордоном?
Я Старокостянтинова. Моя мрія – це повернутися додому та перемога.
Я з міста Дніпро. Моя мрія – це стати гітаристом та завжди мати концерти.
Хочу всей семьей поехать на море. Папа, мама, Никитка и, и я.
А де вони всі?
В Украине.
А в якому місті?
Харьков.
А, і що вони там роблять?
Э, работают и скучают обо мне.
А де ти більш щаслива? Там, де, де ти тепер перебуваєш, або в Україні?
В Украине.
Я з міста Старокостянтинів. Я мрію стати скрипачкою і повернутися додому.
Я мрію стати музикантом. Мене зараз робить щасливим музика. А якщо бути точніше, Капуста Бенд. Це такий класний хор український, де я співаю і граю на інструменті.
Я мрію, коли я стану дорослою, стати великою танцюристкою і виступати на великій сцені.
Моя мрія – це повернутися в Україну, побачити своїх рідних.
Я з міста Київ. Моя мрія – це Magical Ukraine Tour. Це подорож по країнам Європи, там, де ми співаємо українські пісні. Зараз мене робить щасливим спів.
Я мрію повернутися в Україну, щоб закінчилася війна. Мене робить щасливою, що е, в мене тут є багато друзів і що, ну, і що я ходжу на карате.
Мене робить щасливою Капуста Бенд та мої друзі. Я дуже мрію, щоб ми повернулися в Україну та про нас Magical Ukrainian Tour.
Хоча моє життя радісне і прикольне, є кілька речей, які я хотів би змінити. І маю надію, що колись я, а точніше ми всі разом, зможемо це зробити. Ці речі – це мої мрії. Найважливіше з них, найбільше, це щоб війна закінчилась, та вся моя велика родина та друзі зустрілися десь в одному місці та це відсвяткували. Друга моя велика мрія – це щоб якби стати таким відомим артистом. Може бути актором, співаком. Я поки що не визначився.